Вітання, друзі, слава Україні! Ви на каналі КомандаА. Сьогодні я останній льот закриваю, ловлю карася. Пройшов слушок, що в селі неподалік міста Вараш, в одному з сіл, це точніше Чучеве або Жолуцьк, як його називають. От. Клює карась. Ось в мене, походу, маленька покльовка зараз. Не дає засняти. Вчора ловився дуже файно карась, хлопці набомбили по 5, по 8 кілограм. Хто 3 кілограми карасів. І всі такі від 200 грам і більші. 700, 800, кіло 200. Ну просто шикарно. <clears throat> В перший раз тут в житті на моєму досвіді клює карась. Такого ще ніколи не було, такого не пам'ятаю. А сьогодні клює краснопіра і теж карась. Так що по порядку все. Ну от ловиться у мене сьогодні риба на такі удочки, ківкові, поплавкові. Все, там стоїть. І маю в арсеналі вже, точніше в активі своєму. Що це, вітер чи покльовка? Мабуть, вітер. Маю в активі два маленьких окунчика, на живчика заберу. І ось там лежать карасики і краснопірка. Не пам'ятаю, скільки штук, карасик один, а краснопірок 4 чи 5. Потрошки ловимо. Періодично буду вмикатись. От людей купа, і всі ловлять. Вон рибка пригає, у рибака там ще щось лежить. Рибка є. Сьогодні активізувалась краснопірка. Дуже круто, і вона така вся 200-300. Буває і менше попадає. Ну от, на одну з поплавкових вудок відбулось клювання такої от звірушки. Краснопірочка така до 100 грам. Грам 80. Це поки перша риба на поплавкові вудки, хоча мав 4 клювання і щось не склалось. А на ківкові вже вся остальна риба. Так, надіваємо великий пучок мотиля, штук 7-8 до 10 і продовжуємо. Скільки влазить на гачок, стільки надіваємо. Так, іде виважування. Що там за монстр? Легенько, акуратно. О, карась! Опа!
<laughs> Лайк, підписочка бігом. <laughs> Карась грамів такий 300, 300, під 400, клас. Огонь, другий карасик. Дивіться, яке в нього око. Він в шокі від того, що вас побачив. Тож точно лайк. Огонь, це Карасєвич. Так, все, продовжуємо рибалку. Там поки без покльовок. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Все, на базі. Так, постійно переміщаю вудки, шукаю рибку. Є три лунки, які я загодував. З одної з них вже зловився один карасик і три плотвички, точніше краснопірки, а далі пошук, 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 пошук. І постійно приходжу на ті лунки, які загодовані. Прикормочка карась макуха. Така от справа. 5 покльовок підряд, навіть 7. Удочка не заряджена, цю шину поставив, не заряджена, не заряджена, і на тій покльовка поплавок глибоко втопило. Це капець, прийшла стайка. <laughs> Важуємо чергового кабанауса. Ох, як пручається, тікає. О, дивіться, кабан. Опа, є. Кабан. Фух. Лайки, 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 коментарі, підписки. Бігом, бігом, бігом. Давайте, я закидаю далі. Що я можу вам сказати? Кльов притих. І то притих дуже значно. Після того карасика ловляться одні окунці в основному. Навіть краснопірка рот закрила і точка вмерла. Навіть пошукова ловля не спасає, одні окунці. Та й таке, ще сидимо пару годинок, де й будемо мотатись додому їхати. Ось є покльовочка. Ох, краснопірочка бомба. Ось ще одна покльовочка на поплавок. А, тут нема нічого. Гадство. Тут трошки нема. Так. Покльовка і тут. Три в кучі, дивіться. Три за раз, триплет. На одну удочку, тут на другу. І за хвилину до цього, та що за хвилину, за 3 секунди була ще одна. Така от мормишка, уралка. От, зараз наживляємо і до бою далі. Клюваки.
Прудка краснопірка, бачиш. Опа. Ще мені в лунку втечі. Зараз, йо-моє. Так клює мотилів. Штук 6-8, не менше треба. Бо на менше зразу окунь клює. І все, отак і ловимо. Людей значно поменшало. Кльов просів і всі втекли. Там ще позад мене сидить 5 чоловік. Чогось вони досі не їдуть. Ну, я теж не їду, бо маю вихідний день, маю безліміт часу до комендантської години, по суті, то можу посидіти до заходу сонця остаточного. Можливо, ще дочекаюся якогось вечірнього проходу. Та й таке. Чекаємо, сидим, чекаємо.
Лежати. І стояв їх. Там дві штуки такі ще з поплавковий.
Ну, трошки набагато зручніше, мені здається.
З поплавком, так?
Так. Його далі видно, він яскравий.
Ну.
Але не завжди хоче риба клювати на них. От чогось є така, якась така, ну, як сказати, якась закономірність.
Ну да.
Деколи тільки на кивок, а деколи на кивок. Ні, тільки на поплавок. Непонятно. Бачите, була слабенька потяжка і все. Попробувало і нема. Будемо ждати. Є маленьке клювання. Смикає поплавочка. Але так дуже ніжно, тендітно. Тик-тик-тик-тик. Покльовка, коли виложить поплавка або потягне. Ну, стандартно. А оці смикання — це ерунда. Так, ну що ж, друзі, вже ось навколо мене нікого практично немає. Лишилося там два рибака, троє, точніше, миють мотиль, один ще рибалить і я. Найвитриваліші лишились. Ще мав три клювання, одне прогавив, одну краснопірку спустив прямо в лунці. Хотів вам засняти, але не дотягнулося. Відпала прямо на вході в лунку, що називається. І мав одне клювання на поплавочок. Тоже рибку вроді би підсік, але протягнув, може, сантиметрів 30, там, пів метра. І обірвалась, можна сказати, дав по зубах дуже збоку.
Так, зараз мотуюся, йду до машини і там покажу вам рибу, та й підведу підсумки <clears throat> уже з машини, тому що холодно трошечки, важко розмовляти, щось і горлечко першить, тому якось так. Ну, ось така вона риба. 4 карасика. Оцей ще нас зважив 450 грам, цей 420 грам, той щось біля 300, а цей 100, 190, там 200, тако 205 пригає. 4 карасика, на жаль, більше щось чомусь мені не клюнуло. <laughs> Не знаю чому. Маю здогадки. Напишіть, до речі, в коментарях, які ваші здогадки. Я думаю, що все ж таки грає роль місце і грає роль тендітність оснастки. Бо в мене були такі доволі великі мормишки, стандартні, універсальні. Для всієї риби, в принципі, як і для окуні, так і для плотви, так і для карася. І жилка. Жилка в мене була 0,11. Хлопці ловили на 2,08. У мене також одна будка є 2,08, то я два штучки на неї зловив. Ну і 20 таких от крутих краснопірок. Середня маса краснопірки 100-120 грам. Бомба, краснопірка супер. Тому ваші вподобайки, коментуйте що-небудь, що вас цікавить, запитуйте. Ну, а цьому ставочку подяка. Гарний захід сонця, шикарний просто. Вітер на вечір стих. Та й таке. Все, друзі. Па-па, слава Україні! Бажаю вам всім здоров'я крепкого і миру.